Щоб ти розумів, територіальна оборона — це якби є три рівня роботи. Перше — це, власне, сили територіальної оборони Збройних сил України. Це є військове утворення, це окремий вид Збройних сил України, який безпосередньо воює. Друга система — це добровільні формування територіальних громад.
ДФТГ.
ДФТГ. Це також сили територіальної оборони, це також наші підрозділи. Вони не військові, ми їх залучаємо на певних ділянках. У них є свої досягнення, свої проблеми, свої плюси, свої мінуси. Ну, це система така інституційна. Вона не може народитися за секунду, вона не може народитися по команді. Це, скажімо, ми з тобою, там, старі дядьки, яким там по 65 років, служити вже не можемо, ну, зі зброєю як би на ти. Можемо виконувати допоміжні функції? Можемо. Можемо нести чергування разом з мобільними вогневими групами? А чого ні? Ти кулеметник, я кулеметник, там, ніч проспали, ніч прочергували, як мінімум небо над Дергачами, над Харковом захистили. Можемо? Можемо. Разом безпосередньо з військовими. Третя частина – це є навчання громадян військовій справі або національному спротиву. Це є закон про національний спротив, який передбачає, що саме територіальна оборона є базою для військового навчання цивільного населення. Це третя наша складова, і це все є територіальна оборона, тобто війська, добровольче формування і підготовка людей, які не воюють і цілком можливо не будуть воювати завтра. Але якщо раптом якась заворуха, то у нас уже вищий рівень навчання цивільного населення від, ну, як каже український письменник Іван Малкович, від двох, для дітей від 2 до 102. От ми будемо охоплювати людей від, грубо кажучи, від 18 років до безкінченно, поки ти можеш тримати зброю, ми для тебе знайдемо можливість.